Як не поїхати кукухою, коли тобі 30, ти IT-підприємець і до відпустки 4 місяці? 9 років я працювала у великих IT-компаніях і їбашила як дика, переважно без вихідних. Енергії в 20 вистачало і аби навчатись по 40 годин на тиждень, і пити коктейлі на вихідних, і працювати full-time. І коли був спад енергії, то я просто могла повільніше робити свої задачки, і це було цілком окей. А от з переходом на роль CEO так вже не прокатить. Плюс вік дає про себе знати. Як CEO IT Академії я маю бути включена в кожен день на 110%. Ефективна взаємодія з клієнтами, керівництво командою, перемовини з партнерами, постійне навчання, бо маєш орієнтуватись у всьому від маркетингу до бухгалтерії, крім свого основного профілю. Від рівня моєї енергії напряму залежать результати моєї компанії, і це простимулювало мене переглянути свої звички. Лише в 30 років я почала цінувати якісний відпочинок і відновлення. Зараз раз на місяць ми з чоловіком виїжджаємо за місто на вихідні, аби змінити обстановку, відвідати спа і зарядитись на наступний активний період. Частіше, на жаль, поки не виходить, але вже прогрес. Крайнього разу навіть взяла з собою аплікатори Кузнєцова для м'язової релаксації. Крім цього, я відмовилась від алкоголю півроку тому, бо не можу собі дозволити бути в низькій енергії у вихідний півдня. Я полюбила йогу, яка завжди мені здавалась нудною, медитації вдень, дихальні вправи, також регулярний масаж, спорт, збалансоване харчування, здача ключових аналізів раз на 3 місяці, робота з психотерапевтом і коучем. Підтримка високого рівня фізичної та ментальної енергії – це зараз для мене такий самий важливий бізнес-процес, як і налаштування системного маркетингу чи внесення оновлень в мій продукт. Іноді сама собі виглядаю якось надто правильною і нудною, але це дає результат, а тому і мотивацію продовжувати слідкувати за режимом і дбайливо ставитись до себе, домовляючись з внутрішнім критиком і приборкаючи тривогу. Цікаво, що зараз я почуваюся значно більш усвідомлено і енергійно, ніж у 23, але, певно, треба було пройти той попередній досвід і прийти в цю точку. А ви як гадаєте, чи відчуваєте те, що поступово починаєте вести спосіб життя, який ще років 7 тому виглядав вам нудним і старпьорським?